Депутата-втікача Артема Дмитрука побачили в Лондоні. Ексклюзивні відеокадри опублікувало Громадське. На відео людина, схожа на Дмитрука, спілкується з продавцем магазину техніки в торговому центрі на заході Лондона. Також видно, як Дмитрук розмовляє з жінкою з дитиною на руках. Ймовірно, це дружина Дмитрука Анастасія та їхня донька Варвара. Востаннє Анастасія Дмитрук опублікувала сторіс в Інстаграм з Лондона 6 тижнів тому. Показувала, звідки і відвідини музею Вікторії Альберта. Ну а тим часом у ДБР встановили всіх осіб, які організували втечу нардепа. Народний обранець виїхав з Києва за кермом авто, яким керувала інша людина. Вийшов він на трасі Одещині і пересів у машину, де був організатор схеми переправлення. Близько 9-ї вечора Дмитрук пішки перейшов на територію Молдови. Наступного дня за кордон утекли організатор виїзду нардепа і один з фігурантів, які мали тісні зв'язки серед правоохоронців. Третього співучасника втечі затримали в Одесі. Саме він розповів всі деталі депутатського виїзду. Усіх трьох фігурантів звинувачують в організації незаконного перетину кордону. Двом із них підозру оголосили заочно.